Під час проведення досудового розслідування по даному е, кримінальному злочину е, слідчими та оперативними співробітниками було вираховано кіль- декілька осіб, е, які причетні до скоєння вказаного злочину. Е, Були призначені ряд е, судово-технічних експертиз, судово-медичних експертиз, в тому числі так звана е, експертиза Д Н К. Е, Під час проведення цих експертиз було з'ясовано те, що до вчинення вказаного злочину причетні е, троє осіб. Один із них е, місцевий житель міста Києва, інші два жителя Київської області. Е, Було задокументовано їх- їхня протиправна діяльність, е, та на даний час відносно них е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варту за погодженням з процесуальним прокурором повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого статтею четвертою статті сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу, та е, ще додаткова стаття двісті вісімдесят шоста, е, це дорожньо-транспортна пригода. Е, Під час е, розслідування буде відпрацьовуватися причетність цих е, осіб до скоєння інших злочинів на території як міста Києва, так і інших регіонів нашої країни. Ці особи, які зараз, е, яким зараз е, об'явлено про підозру в скоєнні вказаного злочину, раніше неодноразово судимі, в тому числі за розбійний напад та вбивство.
Під час огляду автомобіля, що злочинці залишили на місці дорожньо-транспортної пригоди, було виявлено ряд речей та документів. Під час проведення подальших оперативно-розшукових заходів вдалося встановити власників цих речей. Коли було зібрано достатньо доказів, що підтверджували причетність цих осіб до скоєння злочину, було прийнято рішення про їх затримання. В зв'язку з тим, що особи ці були неодноразово судимі, зокрема за скоєння вбивства, розбійних нападів, і була велика вірогідність, що вони можуть чинити збройний опір, було прийнято рішення затримати їх і за участі управління КОРД. Тому зранку було створено групи затримання і одночасно всіх підозрюваних було затримано по місцю їх помешкання. Одразу було проведено обшуки житла та автомобілів, на яких пересувалися підозрювані, та виявлено ряд речей, які підтверджували причетність і до скоєння злочину.
Близько дев'ятої години вечора нам надійшов виклик по сто два про те, що вчинено розбійний напад за участю автомобіля Range Rover. Злочинці заволоділи коштами у розмірі сімдесят тисяч доларів та скрилися з місця події по вулиці Протасів Яр. Ну, ми знаходилися на вулиці Солом'янській і вже повинні були здавати зміну, їхати в департамент патрульної поліції, щоб помінятися.
Ну, ми з напарником поїхали в сторону Протасового Яра по вулиці Солом'янській і направлялися з вімкненими синіми маячками. Назустріч нам їде даний автомобіль, по якому нам прийшло орієнтування, державні номерні знаки співпали. Ми їхали е, за ними, передавали по рації, по рації вулиці, на якій ми знаходимося. Потім Range Rover, ну, водій Range Rover, він побачив нас, і він почав дуже стрімко, швидко рухатися і порушував грубо правила дорожнього руху. Тобто він е, виїхав на Повітрофлотський, і він дуже швидко почав їхати. Він попутні автомобілі там збивав трошки. Потім е, пішохідні переходи, він е, не зупинявся, люди йшли, і він, було декілька випадків, що він чуть не збив людей. Ми включили червоно-сині маячки, е, звукові сигнали, і е, я постійно йому наказувала про те, щоб даний транспортний засіб зупинився, але він ніяк не реагував, він ще швидше починав їхати. Ну, ми його переслідували. Під час переслідування ми їхали по вулиці Уманській, і потім він повернув на вулицю Тополеву. Ми туди за ним заїхали, і так як він був не місцевий, він не знав, що там глухий кут. Ми за ним туди заїхали, перекрили йому рух. Я з напарником вибігла з автомобіля для того, щоб застосувати зброю. Вони спочатку вони також хотіли вийти із автомобіля, але побачивши нас, що ми зі зброєю стоїмо, вони швидко сіли в авто. Я почала застосовувати вогнепальну зброю для того, щоб зупинити транспортний засіб, бо він їхав прямо на нас. Але пошкодження були незначні, вони об'їхали нас через бордюр. Далі ми виїхали за ними, була дуже погода не... Була дуже погана погода, був сніг, слякоть. Ми виїхали по вулиці Виборській, рухалися, ну, за сто кілометрів на годину, напевне, що. Автомобіль Range Rover, ми десь побачили його за сто метрів перед нами. Він зіткнувся з автомобілем синього кольору, здається, Сузуки, який здійснював поворот ліворуч, здається, або перестраювався. І вони зіткнулися. А той транспортний засіб Сузуки його розвернуло на триста шістдесят градусів, і він перегородив нам дорогу, так як дві полоси було для руху в одну і в другу сторону. З правої сторони були припарковані автомобілі, з лівої велике скупчення людей біля гуртожитку було. І був стовп. Я розуміла, що зараз відбудеться в даний момент зіткнення. Мені напарник попередив, сказав, що тримайся. А я на жіночому інстинкті підняла праву руку перед обличчям, щоб обличчя закрити. І вийшло так, що я зламала руку. Колега постраждав, у нього зламаний мізинець був, зламаний ніс, незначні забої на тілі.
Скажите, пожалуйста, за що вас затримано?
Не знаю.
А, а ви вважаєте дії працівників поліції правильними чи ні?
Это их работа.
А ви зараз затримані, ви знаєте, за що ви затримані?
Я прочитал то, что мне вменяют.
А що вам міняють?
Там сказано разбойное нападение.
А на кого?
Не знаю.
А ви свою провину визнаєте чи ні?
Нет.
А ви раніше засуджені?
Был, осуждался.
А за що?
Несколько статей.
А які саме? Назвіть, будь ласка.
Я номера не помню. Хорошие статьи, крупные.
А що ви вчинили?
Ну, было совершено разбойное нападение на машину.
А скільки років ви відбували покарання?
Я получил восемь лет по приговору, шесть лет отсидел.
А як давно ви звільнились?
В восьмом году.
Дякую. Е, скажіть, будь ласка, ви знаєте, за що вас е, затримали?
Ну, пока не совсем понимаю, если честно.
А вас оповістили про те, чому вас затримали?
Да, мне показывали бумаги, они сейчас у адвоката.
А що саме там було?
Я, я же говорю, я пока не понимаю, что там это.
Е, Скажіть, будь ласка, ви були причетні до подій, які були в е, грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, коли було здійснено розбійний напад е, і викрадено гроші?
Нет, не был.
Не були ви там. А скажіть, будь ласка, а ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Это было очень давно, в восемьдесят восьмом году.
А за що саме?
Ну, там было стать, ряд статей, я сейчас их уже не помню, по старому кодексу.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримано?
М, Будто бы сидел за каким-то рулем какого-то автомобиля.
А коли це було?
Полгода назад где-то, говорят.
А чи знаєте ви е, щось про події е, грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли було здійснено розбійний напад і викрадено гроші?
Без понятия.
А який автомобіль, ви кажете, за яким кермом автомобіля ви сиділи?
Range Rover.
А що ви робили тоді?
Не знаю, дома был, наверное. Или в, Жит...
Тобто ви, ви, ви свою провину не визнаєте?
Или в Житомире. Нет, конечно.
А ви раніше засуджені?
Нет.
А скажіть, будь ласка, сьогодні вас було затримано, ви знаєте за що?
М, Сидел просто, был дома. Ну, говорят, уж ты украл деньги и все. Большую сумму денег. Какая-то группа лиц.
А скільки осіб було?
Четверо или трое.
Тобто було викрадено гроші і вам кажуть, що це були ви.
Угу.
Ви свою провину не визнаєте?
Нет, конечно.
Или завтра вечером, или
Вы
Ні, я вас дуже затримав. Сказав, чекайте.